Привіт, друзі! Здійснилася мрія мого чоловіка. У нас є новий гараж, який ми построїли у минулому році. Дуже класний, дуже зручний. А ось тепер у нас є отакий забор, європаркан. Але ми його ще не добудували. Тут іще будуть ворота. І ось продовження нашого забора. Мені треба буде зробити тут озеленення. Через те я хочу зафіксувати для себе, що і як було і як буде. Тут у мене садок, там уже ростуть деякі квіти, але добудуємо забор, і я займусь там прибиранням. Тут треба буде вибрати деякі кущі і все навести, ось гілочки поприбирати, бо ми викорчовували їх. І це треба буде усе поприбирати і навести лад.